Всім доброго дня! У нас автомобіль Lanos, самий звичайний, один і п'ять мотор. Приїхав чоловік, придбав недавно автомобіль і хоче промити всю систему, каже, пічка не працює. Ми вже промили мотор, в моторі бруд, ржавчина, промили передній радіатор, теж багато ржавчини. Думав уже й не показувати, але підключились на радіатор пічки, подивіться. Це радіатор пічки. От тільки-тільки включили. Просто капець. Він... <laughs> І оце він і не працює. Дивіться, воно шоколадом його забиває. Таким в лапках шоколадом. Бачите, що робиться в радіаторі пічки. Будемо промивати. Зараз додамо подвійну порцію хімії і попрацюємо. Підходить до кінця промивка радіатора пічки. Ми завершаємо на радіаторі пічки і зараз тестуємо, що ми намили. сімдесят п'ять градусів, навіть було трошки більше, зараз температура вже падає на апараті. вісімдесят вісім на апараті і сімдесят п'ять в машині. Тобто десь на дев'яносто градусах буде сімдесят шість сімдесят сім. Для Ланоса це супер результат. Не кожний Ланос промивається на сімдесят п'ять градусів. Видно, що, мабуть, його все ж таки ніколи не мили. Дуже потужно, гарячим іменно, гаряче повітря йде, гарний результат. Зараз ми вже закінчуємо всі роботи по промивці і змінюємо антифриз. Поглянемо, перший фільтр ви бачили, я вам його очистив. Очистив і включили знову. Це вже з додаванням додаткової хімії другий фільтр. Подивіться, що твориться. Просто, блін, в хламі система була. Все, переходимо до зміни антифризу. Промили вже всю систему, тестуємо на машині, заправили антифриз. Бачимо, на оборотах підіймається на сімдесят градусів. сімдесят, мабуть, буде більше, ну, як і на апараті. На холостому ході е, помпа значно е, не так качає і тому падає до шістдесяти трьох шістдесяти двох градуси. Гарний результат, все чудово. Вийду, покажу вам. Промили ми бачок, заправили антифриз. Антифриз Ж дванадцять плюс, хепу.
Все вийшло гарно, система чистенька, супер. Нагадаю вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, промиваємо систему охолодження, радіатори пічок і міняємо термостати і все, що з цим зв'язано. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до зустрічі. Слава Україні, слава Збройним силам України!